Ну і що нам тепер робити? Як тепер нам попасти додому?
Відійшли, називається, з села на 5 хвилин.
Кавун, як таке взагалі могло статися?
Та я звідки знаю. Але так, наше село тепер знаходиться у повітрі.
Ну все, тепер треба шукати новий дім.
Без паніки, селяни, тому що в мене є драбина.
А в мене є ключі від будинку, але як мені це допоможе?
Та ви нічого не зрозуміли, дивіться, я можу взяти драбину, підійти до цієї стіни і ось таким чином її ставити.
Так, продовжуй, і що ти цим хочеш сказати?
А те, що за допомогою цієї драбини ми зараз можемо піднятися в наше село.
Ти як до цього здогадався? Це ж геніально!
Я б не сказав би, що це геніально, це просто звичайна справа. Це ж навіть логічно, і подивіться, тепер я нарешті знаходжуся в нашому селі. Тому, селяни, ей, ви там знизу, давайте піднімайтеся до мене.
Фух, як же складно, і що, нам тепер так кожен раз підніматися?
Ну, взагалі-то так, але це все одно краще, ніж нічого.
Слухай, Кавун, а ти можеш якось спустити наше село?
Ну і як ви собі це уявляєте?
Не знаємо, вигадай щось.
Я взагалі не розумію, як можна взяти всю цю конструкцію та спустити нижче, це неможливо.
Ех, а ми думали, що ти крутий.
Хоча, постривайте, здається, в мене є ідея, тому негайно зараз ось таким чином спускаємося вниз.
Ой, Кавун, ти куди?
Мені зараз терміново треба знайти ендермена, тому що в мене з'явилася ідея. О, друзі, а ось і шахта. Слухай, зомбі, а ти не бачив ендермена?
Бачив, проходь далі по шахті і зустрінеш його.
Дякую, ендермен. О, я вже його знайшов, я тебе вітаю.
Не відволікай, що, не бачиш, я зайнятий.
Зайнятий, зайнятий чим? Так ти телевізор дивишся, на зомбі дивишся, я зрозумів. Слухай, а ти можеш його вимкнути на півхвилини і...
Ще раз повторю, я зайнятий, не відволікай мене.
Ну що ж, я не хотів цього робити, але, здається, друзі, доведеться, тікаємо.
Ой, дарма ти це зробив, ану йди сюди. Я тебе все одно зараз дістану.
Ей, ей, ендермен, я тут, подивись сюди.
Та що ж таке, як же він мені вже набрид? А ось і ти, в тебе є секунда на пояснення.
Мені дуже потрібна твоя допомога. Я хочу, щоб ти взяв все це наше село та трохи спустив вниз, щоб воно було таким, як раніше.
А ти мені що за це дасиш?
Я навіть не знаю, ну добре, а що тобі треба?
Мені багато що треба, ти точно хочеш це почути.
Так, звичайно, давай, ти мені допоможеш, і я тобі допоможу.
Тільки кажу одразу, я не зможу перемістити це село.
Та як це ти не зможеш? Ти ж ендермен, ти можеш і телепортувати себе, і також телепортувати речі.
Ех, ти мене напевно погано чуєш, але ж добре, давай так, я зроблю тебе ендерменом.
Постривай, постривай, в якому сенсі зробиш мене ендерменом?
Ну ось так, я перетворю тебе на ендермена, а ти виконаєш три моїх бажання.
Тобто я в